Доброго дня, шановні кагарличани. Я зараз знаходжусь в центрі міста Кагарлик і покажу вам, як потрібно робити тротуари. Ось хазяїн оцього магазину зробив новий тротуар. Подивіться, як він класно зробив. Ось решітка, бачите? Решітка прикриває стік води від стічної труби і до дороги. По цій решітці, як ви бачите, може проїхати і інвалідна коляска, і дитяча коляска. І такі решітки знаходяться біля кожного стоку води. Оце так, як зроблений цей тротуар, так повинні бути зроблені тротуари у всьому місті. Давайте зробимо один раз, щоб потім не було соромно перед мамами з колясками, перед хлопцями в інвалідних колясках, які бідні змушені їздити по вулицях, тому що по тротуару проїхати неможливо. Всього вам найкращого.